Доброго дня всі присутні. Сьогодні присутні 4 з 7 членів комісії, кворум наявний. Можемо розпочати засідання постійної комісії міської ради з питань житлової політики, комунального господарства, власності комунального майна та приватизації, транспорту, природокористування, охорони довкілля та енергозбереження. Порядок денний налічує 5 питань і одне додаткове. Порядок денний у всіх розданий, так?
Угу.
Питань, заперечень, зауважень нема?
Угу.
Тоді ставлю на голосування порядок денний в кількості 6 питань. Голосуємо, затверджуємо. 4 за, рішення прийнято. Добре, розпочинаємо. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Южноукраїнської міської ради від 21.12.2021 року номер 852 про створення револьверного фонду модернізації та розвитку житлового фонду Южноукраїнської міської територіальної громади. Доповідач Тетяна Таценко, будь ласка.
Шановні депутати, до виконавчого комітету надійшло звернення від ОСББ Володимирська 8. Вони попросили, щоб револьверний фонд був розтермінований не на рік, як зараз у нас передбачено положення, а на 2 роки. Тому даним проектом рішення передбачено внесення змін, а саме, щоб могли ОСББ брати з револьверного фонду на 2 роки кошти.
Тобто зменшити навантаження, да, фінансове?
Ну, да, зменшити навантаження, якщо це великі, наприклад, якісь великовартісні роботи, щоб вони могли на 2 роки, за 2 роки повернути ці кошти.
Чи ні?
При цьому передбачено, що перший рік адміністративний збор складає 5% на загальну суму, а на другий рік вже на залишкову суму.
Угу.
Тобто, ну, на адміністратора це ніяк не вплине.
Ну, прораховували у нас це по сумам, по фонду все нормально виходить.
Ну, от дивіться, взагалі, от я хочу сказати, що револьверний фонд почав працювати з травня 2024 року. За цей період скористувалися 9 ОСББ. Ну, середня сума, яку брали, 90 тисяч, 150 тисяч, 45 тисяч, 50 тисяч, 90 тисяч, 60 тисяч.
Відносно невеличкі, да?
Да, вони майже всі повернули вже кошти. Зараз з 1,5 мільйона, зараз в револьверному фонду залишок коштів, які зараз на рахунку лежать, 1 144 тисячі 400 гривень.
А мільйон, ну, суму ми не збільшуємо, да, залишаємо.
Ні, сума 1,5 мільйона так і залишається, да, в револьверному.
1,5 мільйона так фонд і є.
Просто ми дозволяємо на 2 роки розтермінувати повернення коштів.
І зможуть більші суми взяти, зробити щось вагоміше.
Да, да.
Наскільки Володимир сказав?
Володимирська вони поки нічого не беруть, вони тільки попросили, щоб збільшили термін на 2 роки.
А термін?
Зауважень, питань нема?
Всі зміни вам.
Є. Щось мы не озвучиваем основную деталь этого.
Да.
А чого обирається додаток 2?
А додаток 2 це типовий протокол. Не типовий примірний протокол.
В смысле?
Там передбачений примірний протокол.
Ну, тобто для того, аби отримати кредит з револьверного фонду, потрібно здійснити проведення зборів.
Дивіться, збори. Вони так і залишаються. Просто з рішення забираються слова примірний протокол, тому що, ну, коли проводяться загальні збори мешканців, там можуть різні питання, а тут тільки одне питання визначено, цей збори. Збори так і остаються. Перелік документів не міняється. Тобто для того, щоб ОСББ отримало кошти з револьверного фонду, потрібно, щоб була згода мешканців. 75% мешканців, щоб надали свою згоду на те, що будуть отримуватися ці кошти. Там було написано надати протокол зборів, в скобках примірна форма. Але буває, що різняться ця примірна форма, ну, люди там якесь слово пропустили, і виходить, що вже, ну, в минулому році було, що їм відмовили.
Просто обирається примірна форма, вона не є обов'язковою.
Тобто все.
Так само протокол залишається, так само мешканці вирішують, чи будуть вони кошти брати з револьверного фонду, чи не будуть. Погоджує заявку, погоджує УЖКХ, ми погоджуємо. Якщо нема цього протоколу, ми перевіряємо всі документи, чи має змогу ОСББ платити, щоб не перевищувала суму 75%, щоб був обов'язково протокол, щоб були всі документи, всі підписи, які там мають бути, ми це перевіряємо.
Нет, ну это понятно.
Без цього ми не підписуємо.
Ну, просто, наприклад, для мене, з того, що я побачив, да, я зрозумів, що просто якби протокол зборів він тепер не потрібний буде
Я тоже так прочитал.
Ні, він потрібен, він обов'язково потрібен, тому що він залишається в переліку документів.
як обов'язок.
Просто забирається ця примірна форма. Примірна форма, вона не є обов'язковою, куча документів.
Без питань.
Ми передбачили два договори, один договір так і залишається, як був, а другий договір просто там розписано про 2 роки. Ну, на 24 місяці, що можна давати. Якщо дається на один рік, то по додатку 1 буде даватися, укладатися договір, якщо на 2 роки, то по додатку 2 буде даватися. А протокол він є обов'язковим. Без цього протокола і статутами передбачено ОСББ, що всі фінансові питання вирішуються виключно з...
Не, ну у всех разные статуты. У нас, допустим, один, а сейчас новый статут я читаю, там у нас пожизненный управляющий.
Ну,
Поэтому тут разные статуты у всех.
та ні, не може.
Я и такое видел.
Ну, законом передбачено кількість вирішення цих фінансових питань, скільки має взяти участь мешканців. У нас передбачено, що це 75%. Мешканці мають дати згоду на...
Все, можу ставити на голосування?
Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. 4 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, будь ласка.
Про приватизацію Мазур Людмилою Іванівною, Мазур Єлизаветою Андріївною квартиру номер 32 у будинку номер 3 на вулиці Олімпійській в місті Південноукраїнську Вознесенського району Миколаївської області. Пропонується передати вказане житлове приміщення громадянам з доплатою за надлишкову загальну площу. Доплата становить 3 гривни 84 копійки. В розрахунку 0 гривень 18 копійок за 1 квадратний метр надлишкової площі. Тут склад сім'ї декілька чоловік, але чому з доплатою? Тому що ця квартира їм була надана додатковою до наявної. Це була сім'я чорнобильців, які жили в гуртожитку. Вони скористалися правом приватизації тільки і в неповному обсязі. Там в них було по 7,4 квадрата при нормі 22 на людину, тому все рівно в них була доплата 3 гривни 84 копійки. Погоджено, оприлюднено без зауважень. Прошу.
Добре. Можу ставити на голосування?
Да.
Ставлю на голосування.
4 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про приватизацію Колісніченком Володимиром Васильовичем, Колісніченком Надією Миколаївною, Колісніченком Максимом Володимировичем квартири номер 64, будинку номер 29 на проспекті Незалежності в місті Південноукраїнську Вознесенського району Миколаївської області. Пропонується передати у приватну спільну часткову власність безоплатно вказаним громадянам дане житлове приміщення. По нормам у них виходить безоплатно. Проект рішення погоджено, оприлюднено, зауважень ще не було.
Ще не було.
Ну, він же оприлюднений, а до сесії мало, вдруг хтось почитає.
Добре. Якщо немає зауважень, ставлю на голосування. Голосуємо. 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Дякую.
Да-да, Андрій.
Все.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до програми управління майном комунальної форми власності Південноукраїнської міської територіальної громади на 25-30 роки, що затвердження рішенням від 07.11.24 за номером 2025. Я нагадаю, ви на минулому засіданні надали доручення в ЖКХ розробити проект рішення, який передбачав би зміни до програми управління майном, а саме суть цих змін полягає в тому, щоб визначити виконавцем послуг щодо проведення технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, це незалежно житлові приміщення, нежитлові приміщення, наше комунальне підприємство Бюро технічної інвентаризації. Тому вам пропонується відповідний проект рішення, а саме внести у новій редакції пункт 5.2.3 проведення технічної інвентаризації за потреби та технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, що придбані, прийняті, обліковуються із виготовленням технічних паспортів та витягів технічних оглядів, виглядів відповідних звітів, реєстрації та перереєстрації, експертизи із виготовленням відповідних звітів, експертної оцінки, рецензування, реєстрації права власності, визначивши суб'єктом надання зазначених послуг КП БТІ. Зазначений проект розроблений із зауваженнями від самого виконавця управління житлово-комунального господарства. Ці зауваження є невід'ємною частиною проекту. Прошу розглянути проект.
А що конкретно в зауваженнях вас смутило?
Зауваження, суть головних цих зауважень полягає в тому, що не дотримано основних принципів двох законів України. Перший закон України – це у нас закон про публічні закупівлі, який, ну, окрім інших багатьох норм, каже, що учасники всіх форм власності та організаційно-правових форм беруть участь у процедурі закупівлі або спрощених закупівель на рівних умовах. Тобто Кожен має право претендувати на відповідну роботу. А також ще є інший закон України, це про захист економічної конкуренції, який там також, окрім інших норм, каже, що пряме або опосередковане примушення суб'єктів господарювання, тобто у ЖКХ, до пріоритетного укладання договорів, першочергової поставки товарів певному колу споживачів чи першочергове їх придбання, це є порушенням. Ну, там багато норм, я не хочу вам всіх зачитувати, ви можете з ними ознайомитися, з цими законами, я їх виписав спеціально.
Дивіться, да, є зауваження, є проект рішення. Проект рішення попередньо, якби, ну, погоджений, не попередньо, а підписано.
Да.
Начальник відділу забезпечення депутатської діяльності, начальник юридичного відділу, начальник фінансового управління, перший заступник міського голови, секретар міської ради. Тобто, ну, у інших, так скажімо, колег ваших зауважень до цього проекту рішення немає. Це перше. Друге питання. Ну, комунальне підприємство, ми ж намагаємося всім комунальним підприємствам допомагати. Абсолютно всім.
Так, а тут же ж на виконком.
І в той момент, коли наше комунальне підприємство Бюро технічної інвентаризації має певні прогалини в зв'язку, ну, опять же ж розуміємо, да, війна в державі йде, нема того заробітку, щоб утримувати, скажімо так, тих фахівців, які є, які працюють багато років. А ми свої бюджетні кошти витрачаємо, ну, платимо частникам, скажімо так, зі сторони, нехтуючи тим, що у нас є під боком наше бюро технічної інвентаризації. Тому і виникло питання, щоб це прописати в рішенні міської ради.
Я це розумію. Шановні депутати, це також додаток до моїх слів. Якщо порог буде перевищувати 200 тисяч, ніхто не піде на порушення законодавства, щоб його завтра в кайданки закрили. Навіть якщо буде сума послуги виготовлення технічного паспорту, скажімо, на школу, будинок, перевищувати вартість 200 тисяч, ніхто не піде на те, щоб, порушивши закон про публічні закупівлі, укласти договір безпосередньо з КП БТІ.
Окей.
Навіть якщо це буде рішення ради.
А у нас есть такие объекты по 200 тысяч.
Конечно, якщо школу треба буде інвентаризувати, Константиновську.
А у нас что, их нету?
М?
У нас нету паспортов на школу разве?
Шановні депутати, дивіться, на сьогоднішній день прийняті нові норми, нові законодавчі норми, які кажуть, що всі ті старі техпаспорта, вони, в принципі, є, вони несуть свою смислову технічну нагрузку, так, це дуже добре, але якщо ми будемо вживати якісь дії, скажімо, там, оренда, реконструкція, навіть реконструкція цього об'єкту, нам обов'язково потрібно зробити новий техпаспорт, оскільки цей техпаспорт вже заганяється в електронному вигляді в єдину будівельну базу. Тобто ми все одно прийдемо до цього. Якщо ми якийсь там ТРП об'єкт будемо реконструкцію робити, що Нестеренко постійно каже, Ми будемо змушені робити техпаспорт новий, навіть при існуючому старому.
Та ніхто ж не заперечує, тільки ж звертайтесь в першу чергу до комунального підприємства нашого.
Я звертаюся до тих суб'єктів господарювання, які послуги надають дають найекономічно вигідну пропозицію.
Андрій Петрович, пропоную поставити на голосування.
Дешевше.
Зі змінами чи без?
Ні, отак як є.
Ну, як є.
Ставлю на голосування проект рішення. Голосуємо.
Подожди, еще раз. В данном проекте
А тут змін ніяких немає. Тут є проект рішення, є зауваження до нього.
Ну, ми на минулій комісії надавали протокольне доручення по підготовленню проекту рішення.
У нас протокольне доручення розробити цей проект рішення.
Не, я понял, мы же его приняли.
Протокольне доручення. А тепер ми підготовили проект рішення, ми б його...
Угу.
Так, я не прошу зауваження.
Не всі проголосували.
А як?
Що?
Зауваження.
Та зауваження це додатком іде до...
Зауваження полягають в тому, щоб його не приймати.
Да.
Зауваження йде додатком.
Зауваження подав виконавець, бо він так
Це
Він так
вважає.
не в самому.
вважає, він так вважає. Ось проект рішення.
Да.
Ну, подивіться.
Я просто не читал.
Андрій Олександрович для того, щоб перестрахуватися, підготував зауваження про
Его нет в проекте.
Ні, проекту нема.
всяк випадок.
Щоб потім висунути.
А вдруг? Не дай Бог. Ну, от і все.
Все, я понял.
Переголосуємо?
Да.
Давайте, будь ласка, переголосуємо.
Прошу поставити повторно на голосування.
Ну так точно.
4 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Шановні депутати, ну я нагадаю, що на сьогоднішній день йде процедура ліквідації управління охорони здоров'я Південноукраїнської міської ради, і тому голова ліквідаційної комісії звернувся з відповідним листом щодо безоплатної передачі майна, яке обліковується поки що на сьогоднішній день за цим управлінням, безоплатно передати на баланс виконавчого комітету. Тобто нам же. Ну, це йде мова про оргтехніку. Комп'ютера, сканери, офісні дошки.
Ну, вони їм же і підуть, наскільки я розумію.
Да. Згоди там все є, все хорошо.
Угу. Тобто соблюдаємо формальність, да, назва змінилась з управління, да, воно потім піде.
Ні-ні-ні, суб'єкти, це два різних абсолютно суб'єкти господарювання, дві різні юридичні особи. Одна ліквідовується, передає майно, ті далі
Управління охорони здоров'я. Так. Виконавчий комітет, а далі відділ.
Да.
Але тепер вони як відділ, вони знаходяться в складі виконавчого
Да, ну
комітет.
комітету. І
тобто,
Приводять в порядок ліквідаційний баланс.
все, зрозуміло. Ще питання є?
Позбуваються майна.
Голосуємо.
4 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Шановні депутати, я дозволю собі трошечки предісторії перед тим, як зачитаю проект.
Андрій Олександрович, давай по суті, будь ласка, часу геть обмаль.
Добре, значить, у 2022 році було прийнято рішення безоплатно передати нежитлову будівлю «Світанок» з балансу КП СКХ на баланс КП ЖЕО. Рішення було прийнято, і другим пунктом було написано: КП ЖЕО забезпечити прийняття на баланс, утримання та ефективне використання майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, тобто «Світанок», відповідно до чинного законодавства на праві господарського відання. І воно так і, в принципі, на сьогоднішній день обліковується на балансі на праві господарського відання. В свою чергу, для того, щоб юридично правильно звернутися і зареєструвати це право, КП ЖЕО звертається як суб'єкт господарювання до ЦНАПа або інших уповноважених осіб, щоб це право зареєструвати в Державному реєстрі речових прав. Прямо в Державному реєстрі це речове право реєструється. При відповідному зверненні до державного реєстратора, ну, державному реєстратору дещо
22.
не сподобалось рішення міської ради, і тому КП ЖЕО своїм листом звернулося, щоб його, це рішення вже, яке прийняте, додатково навантажити змістом.
Один не було, я точно за це не голосував. Мене не було.
Тобто суть не міняється. Тому до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення 1201 про надання згоди на безоплатну передачу з балансу СКХ на баланс КП ЖЕО «Світанку», а саме внести зміни в назву рішення, виклавши її в новій редакції такого змісту: про надання згоди на безоплатну передачу з балансу комунального КП СКХ нежитлової будівлі магазину «Світанок» на баланс КП ЖЕО та закріплення майна на праві господарського відання за комунальним підприємством. Далі, в саму преамбулу рішення додати ще там нормативну базу, а також внести зміни в резолютивну частину рішення, доповнивши її новим пунктом такого змісту. Закріпити на праві господарського відання за КП ЖЕО майно, зазначене в пункті цього 1. Ну і ці останні пункти залишаються, тільки вони стають уже у нас третім та четвертим.
Що це міняє?
Дозволь, Андрій Анатолійович, будь ласка, можна слово.
Нічого.
Да.
Це потрібно внести ці додаткові зміни до договору для того, аби нотаріус затвердив договір про оренду між Южноукраїнською, між КПЖО та атомною станцією. Ну так, я вкратце.
Це вже дозвольте, да?
Ця просто епопея вже коли кажуть, що до нотаріуса, то у нас до інсульту.
Дам більш розгорнуту інформацію. <clears throat> Олександр Анатолійович дав вже кінцеву частину цього рішення, то коли ми хотіли виконати рішення Ради щодо господарського віддання, внести в реєстр, ми звернулися до ЦНАПу, ЦНАП дав нам відмову. В частині, тому що вони провели консультацію з Мін'юстом, Мін'юст Сказав, що в такому форматі його не можна внести, потрібно внести зміни для того, щоб вони по своїм провели. Тому ми звернулися до ЦНАПа, ЦНАП дав нам офіційно, які зміни потрібно внести. В свою чергу, да, ми направили знову ЖКХ, УЖКХ підготувало зміни до рішення ради.
Роз'яснення.
От і все.
Це потрібно для угоди до
Для того, щоб внести, ну, в реєстр через ЦНАП зареєструвати це господарське віддання.
Це не потрібно. Це потрібно
Грубо кажучи, це редакція, яка потрібна державному реєстратору, щоб мовчки зареєструвати, не задаючи ще 10.
Так. Так.
Зрозуміло.
Вони ніколи раніше не стикались з словом господарське відання, там купив, продав, подарував. Прийшло господарське відання, з переляку вирішили перестрахувати.
Добре. Питання ще є зауваження? Можемо ставити на голосування.
І включити, так?
І включити.
Додатково.
Ну,
Да, так.
Да, включити до порядку денного.
і включити до порядку денного.
Дякую.
Рекомендувати включити до порядку денного. Голосуємо. 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Порядок денний вичерпано. Всім дякую. До побачення.